Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гоїк. Сьогодні покажу, як відв'язати Rockstar Games від облікового запису Steam. Заходимо в акаунт Rockstar Games, тиснемо "Підтримка", потім акаунт підтримки. Відв'язуємо Steam від Rockstar Games. Обираю російську, щоб було зрозуміло. Ось тиснемо тут. Переходимо за посиланням, створюємо тікет на відв'язку Steam від Rockstar Games. Далі вводимо email аккаунта Rockstar Games, який будемо відв'язувати від Steam. Відповідно, адреса електронної пошти мого аккаунта це, ну от у вас буде своя електронна адреса. Дивимось в особистому кабінеті, в описі вказуємо свій Steam I D. Для цього заходимо в профіль Steam, копіюємо ці цифри, вставляємо, залишаємо лише цифри, це наш Steam I D, від якого треба відв'язати Rockstar. Пишемо: "Відв'яжіть, будь ласка, аккаунт з цим email і Steam I D". Тиснемо "Відправити запит". На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Годік. Всім гарного життя, удачі, бувайте!